Гони на своего батю, который сидит, третья-пятая линия, не гонит.
Ображали військовослужбовців та зізнавались у любові до Росії. Під час прямої трансляції у соцмережах підлітки відкрито висловили підтримку державі-агресору і зневажали українську символіку.
Слава России! Люблю Россию, готова за Россию. Вот флаг, короче, люблю Россию. Флаг Украины, это чисто, чтобы пацаны его. Ну да.
Підлітки начебто є мешканцями Запоріжжя. Користувачі соцмереж припускають, що під час трансляції вони могли перебувати у стані алкогольного сп'яніння. Опісля розголосу цього інциденту вони публічно попросили вибачення за свої слова.
За те, що ми говорили на прямому ефірі.
І також нелепо пошуткували.
Так, це була непристойна поведінка, тому що в нашій країні зараз йде війна, ми зараз знаходимося в Україні.
Нам
Слава Україні!
Однак у коментарях під відео з пропагандистськими висловлюваннями підлітків користувачі кажуть, вибачень недостатньо та вимагають встановлення покарання для таких осіб.
Ті, хто хоч місяць побув в окупації, таке ляпати не будуть. Це діточки з родин ждунів, і у цьому випадку вибачення вже не допоможуть.
Терміново потрібен закон про позбавлення громадянства. Вже остогидло слухати ці в***сери, а потім вибачення, які нікому не потрібні.
За ґрати! Ніяких вибачень, тільки за ґрати за зраду України. Три-п'ять років за ґратами.
Зазначу, наразі в Україні для повнолітніх осіб передбачена кримінальна відповідальність за публічне висловлювання на підтримку Росії. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.